Всім привіт! Ви на каналі Cat 7, і в цьому ролику я вам буду показувати Feather Family. Це не перший випуск і обнова вийшла, то есть дивіться, що у нас в новому обновленні. Десь вийшло пару днів назад. І нам додали. Тобто тепер є невеликі значки під птицею, у якої є типа вже інші скіни. І ці значки показують, що типу, є інший скін у цієї птиці, наприклад, це голуб, куриця, ну, видно, я думаю. Далі також і на цьому є такі самі скіни і значки. А ще додали нові скіни для чайки і баклана. Зараз буду показувати, які саме. Так, ну, чайку я ще не купила, бо я куплю на туфельку. Але скоро, може, куплю. Ось бачите, новий написано. Але я купила баклана. Тобто зараз покажу, який звичайний. Тобто зараз виберемо дитинча звичайного баклана. Хто не бачив або може не було можливості купити, то зараз продемонструю. Так, отак от воно виглядає спочатку. Тобто таке чорненьке з коричневими очками. Так, у нас нова локація, це пляж. Так, ну що ж, ходить воно трішки незграбно і має так, достатньо такий великий розмір. Ось, давайте крабика спіймаємо, ну да, має він розмір непоганий. Так, але ходить незграбно, і у нього є перепонки. Так, плавати воно може, але так, якось дивно воно плаває. І занурюється під воду воно також дивно. Ну, баклани, вони взагалі дуже круті пташки, я бачила. Вони можуть і ниряти, і гарно плавати. Ну і літають теж вони непогано. Так що ось такий бакланчик маленький. Зараз подивимось його дії на такій стадії. Якби так, ну може бігати, звичайно. Давайте бігає все одно він трішки незграбно. Отак там крики такі у нього. Сидіти може, їсти. Далі, типа, боляче йому. І закривати очі. Так, курочка, чекай. Отакий у нас бакланчик. І це він маленький, це звичайний. Ну, давайте виростимо. І подивимося, Так, виріс він у такого баклана. Кольори додавалися і помінялися очі. Так, ходить він, звичайно, ну, краще, але все одно трішки незграбно. Давайте продемонструю вам політ. У нас дощик почався. Так, літає гарно. І дивіться, він може пікірувати або планувати. Це дуже крутий його навик. І він може зразу ниряти. Ось плюски такі. Отак от плава звичайний баклан. Ось він може так застигати. О, тут сундучок якийсь. А, ні, це мушля. Ух ти, круто. Не бачила. Плавав він реально дуже швидко, і хто хотів би вивчати морські глибини, саме так ниряючи, то да, цей баклан, така птичка вам підійде. Я сама в шокі від її можливостей. Коли її купляла, навіть не думала, що, дивіться, як круто, не думала, що зможу настільки якби поражатися, ну, тобто, якби, настільки він буде крутий. Мені дуже подобається, і це такий звичайний. І давайте тепер подивимося на новий скін Баклана. Вийшов, як я казала, недавно, так що хто може встиг, то може подивитися. Так, ось, давай дитинча вже видно по розмірам, що дитинча менше, ніж у предыдущого баклана. І пишіть в коментарях, хочете, щоб я знімала на українському чи на російському. Ось таке дитинча має інший кольор очей і сам по собі кольор має. А, до речі, додавалась птичка десь неділю назад нова. Так, ходить також дивно. Трішки так відміняється. Ну, так, як бачите, так от ходить він по-іншому. І нова птичка додалася, як я хотіла сказати, це петрел. Я ще не купляла, бо коштує достатньо дорого. Але бачила, така надто хижа птичка і дуже достатньо велика. Так, давайте повернемось до баклана. Тобто ходить він, мені кажуть, трішки зграбніше. Він ходить, а ну-ка, плава. О, дивіться, тут він вже плава. Може, там теж було на мілко, але гляньте. Він уже плава. Це круто, напевно, це змінило. До речі, я б хотіла, щоб були різні стадії, наприклад, у дитинчат, типа младенець такий, і можна перед останній стадії, щоб не була, наприклад, не нажимаєш цю кнопку рости, а була, наприклад, типа така стадія, що ви могли, будучи дитинчам, але вже таки підлітком літати, було б круто. Так, давайте тепер перевіримо його дії.
Мені здається, майже однаково. Сидить він отак, от, типу лапкою опирає. Далі це він якийсь, ну да, трішки відрізняється. Це яким більше і очі закриваємо, очі відкриваємо. Так, ну, думаю, дитинча я вам все показала. О, хто це бігає? Емо. Ну, прикольно. Давайте тепер виростемо. Подивимось, будуть якісь зміни у нас. Так, ну, уже, ой, уже видно. Тут такий хохолок у нас, але так, в принципі, да, трішки змінився він. Ну-ка. О, дивіться, оце змінена чайка. Вон, дивіться, така у неї голівка чорна, вона, мені здається, трішки менша. Ну, може, чайка не сильно дорога, то може куплю, покажу вам. Якщо буде сильно великий спрос показати, то покажу. І ще питайте, які птахів я також би хотіла, щоб я купила. У мене зараз майже 300, так, ось 300 якраз. То може пірячок, то якщо буде якісь питання, типу показати, то кажіть, я постараюся накупити і показати вам політ. Ну, літаємо ми також гарно, пікіруємо і так уже занурилася. Ось, дивіться, плаваємо ми зовсім інше, по-іншому, і мені здається, швидше. Ось, да, застигати можемо. Так, рибку піймати, піймати хочу рибку. О, і дивіться, да, у нас дії ножками трішки інші. Мені здається, ми плаваємо. О, дивіться, цікаво, це який. Ну, поплив, поплив швидше. А, ні, це такий самий. Да, бачите, ну то есть якось його трішки чуть колбаси. Так, чуть-чуть його. Так, ну. О, я забула показати вам дії великого баклана, покажу, бо забула. Так, що це зі мною? Мені здається, якісь баги в грі, бо просто подивіться, як я стою. А, ні, все, значить то нормально. Так, давайте дії. Так, як ми. Ага. Ага, такий у нас голос. Далі, отак то ми сидимо, до речі, прикольно. Отак то ми їмо. Отак нам боляче. Так от ми, типа, дія така у нас, начебто оберігаємо дитинчат. Так ми чистимося. Так, очі закрили. Ну, я думаю, літати, ви знаєте як. О, ну що ж, такий бакланчик вийшов. Тобто такий, пишіть вам, який вам подобається. Тут ми можемо ходити. А, да, і ходьба. Тобто, бачите, Ось це, мені кажеться, трішки незграбно. Хода також незграбно. І пишіть, які вам більш подобається. О, бачите, туфелька, дитинча туфелька. Ну, ми поки не будемо забігати вперед, будемо все поступово. І давайте покажу вам дії великого баклана, але звичайного скіна, бо це буде нечесно, якщо я покажу тільки один. Ось, бачите, забула. Отак, отак. Ну що ж, баклан. І давайте зараз великим заспавнимося, покажу, де спавняться великі баклани. Так. Ну-ка, де ж ми заспавнились? Гра якось трішки пролагує. Давай. Так, ну що ж. Де ми заспавнимося? Ага, на якомусь островку. І незрозуміло де, якщо чесно. Так, ну, ага, бачу. Тобто там. Тобто, подивіться. Он, бачите, отам, а нам потрібно, якщо на острів, то ось сюди. Так, і давайте покажу плавання. Ось, ну-ка. Бачите, да. То мені здається трішки швидше, хоча не знаю навіть. Навіть не знаю. Ну, плавають вони одмінно, звісно. Для таких вивчення, мені здається, що підійде баклан. Гарно, якщо ви ще хочете і літати вміти. Так, дії, давайте голос у нас. Угу, голос зміниться. Ну, ага. Далі, отак от ми сидимо. Ну, сидимо трішечки по-іншому. Ну, йому, напевно, так, також трішки інше. Ну, да, це коли боляче, то однаково, мені здається. Да, бачите. Чистимось ми також. Ну і очі закриваємо, да. Це, бачу, зрозуміло. А, ну що ж, напевно, буду закінчувати отаке коротеньке відео. Пишіть, на якій мові мені знімати буде краще, і який вам баклан сподобався більше. Ну і ще давайте в коментарях пишіть, яку птичку ви б хотіли іще зняти, і чи потрібно мені купляти чайку. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Рада була вас знову почути і побачити.